Сьогодні в мене на огляді ось такий фонарик, який має ще відпугувач від собак. І не тільки, якщо ви розумієте, про що я. Він повністю металічний, він мені подобається, що він маленький. Тут є акумулятор, який знімається і замінюється буквально за декілька секунд. Ви можете докупити їх декілька. У нас в комплекті перший зарядний, зарядний пристрій від е, прикурювача автомобіля, зарядний пристрій від обикновенної розетки двісті двадцять вольт, і ми маємо в комплекті ще ось такий акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин. Далі, ось ця частина фонарика відкручується, він повністю весь металічний, де треба, тут є спеціальні резинові прокладочки для того, щоб волога не потрапляла в нього. Ось таким чином вставляється і закручується це все діло. Але окремо, тобто вони в комплекті не йдуть, але в нас окремо можете замовити ось такі акумулятори на п'ять тисяч вісімсот міліампер годин. Також є на три тисячі міліампер годин. Вони абсолютно різні, коштують просто копійки. Дешевше в Україні ніде їх не знайдете. І ви можете купити їх декілька. Ще великий плюс, що вони не тільки в цей фонарик підходять, але багато фонариків, які працюють від таких акумуляторів, і не тільки фонариків. Ось тут є тумблер. Перше, перше положення — це фонарик, який має просто один режим світла. І тут є третій режим, це все вимикається. Але на другій стороні фонарика у нас є маленька, ледь замітна кнопочка, яка робить ось так. Тобто це є той самий відпугувач від собаки не тільки. Ось так. Для, то потім ми його вимикаємо, і він уже не спрацьовує, тобто, щоб він сам не натискався. Ось так він світить в повній темряві. Ось так світить далеко. Регулювати не можна, тільки один режим, але світить досить таки яскраво, класно. І можна користуватися не тільки фонариком, але і тою штукенцією, якою показую. Далі у нас біля цього є вихід від підзарядку, тобто ви вставляєте, ви можете його заряджати. Уже повністю металічний, а значить він не боїться там ніяких падінь, такого всього, царапинки, це все йому не страшно. Під дощ, коли він попадає, також це все не страшно. Класно, що ви можете, дивіться, купити декілька таких акумуляторів. Тобто ви зарядили відразу всі. Один поставили, ви користуєтесь. Якщо він сідає, ви дістали один, поставили другий, знову ж таки користуєтесь, сідає цей, поставили третій, і будь-скільки ви можете їх накупити і користуватися ними, міняти їх за декілька секунд. Кому цікавий такий фонарик з відпугувачем, дуже яскраво, до речі, світить вночі, переходьте за посиланням на наш сайт. Найдешевша ціна в Україні, є такий величезний вибір інших фонариків, і не тільки на нашому сайті, де дешевше ціни ви просто не знайдете. Пишіть запитання в коментарях, оцінюйте наші відео і всім дякую за увагу.